Усім привіт, друзі. В общем, я зараз на риболовлі разом із своїм дідусем і геймом. Ми ось тільки-тільки виловили величезного коропа і плануємо далі ловити. Да, я знаю, що це відео трохи не по моїй темі, але тут буде й трохи про мурах. Десь ось тут я бачив мірміку якусь, а також бачив цікавого лазіуса. Доки що новини тільки ці. А потім я буду знімати те, що буде ставатись далі. В общем, тут у нас серйозний кльов, не знаю, що клюнуло. Але щось таке здорове, може, опять короп. Ой, щось тут не так.
Ілюша, бач, як ти сразу розхвалюєш, так Воно тікає.
Усе. Ось уже майже уже щось класне майже піймали, але не піймали. Ось так. В общем, у нас тут все круто, піймався ще один. Не вспів все зняти. Но факт тому, що піймався ще один. В общем, у нас опять кльов, два карасика тут. Воно хлюпається одна тваринка маленька. В общем, вот такі от дела. Потом зроблю подсчет в кінці. В общем, тут у нас куча карасей. Ми їх наловили. Воно вони ще живі. А також ми попали гігантського товстолоба.
Вони самі пригали в відро, ніхто їх не
Ось. Такий гігантський товстолоб. В общем, вот такий от улов. Всім спасибо за перегляд.
Товстий улов. А як же, диви.
Усім до побачення.